Все залатали, лишили одну діру. Звичайно, її важко, щоб хижак відшукав. Тому що це вверху. Це колись так пітбуль, коли хотів дуже гуляти, коли подружки були стічкою, то він настільки скаженів, що рвав зубами сітку. Оце сітка товщиною два і два. От він її рвав зубами. Через це і постраждав, бо знищив собі зуби до сітки. Хтось скаже, що не треба сітки. Не було б сітки, гриз би арматуру. Це така, така собака. Так, поки молодий був, вроді все нормально. А вже на старості взагалі здурів. Коли виходив погуляти, то на вулиці він вже не признавався. Так, наче ми не знайомі. Тікав. А потім був другий пітбуль, також син попереднього, і в старості також поводив себе так само. Коли вибігав погуляти, ми спеціально не пускали, але десь він так вибігав, то на вулиці, наче ми не господарі його. Вдавав, що не знає. Він не гарчав нічого, але не слухав. Не слухав, не підходив. Вже коли погуляє декілька днів, зголодніє, аж тоді приходив. Так. В старості чогось поводили себе ненормально. Поки молоді були, нормально все. Команди виконували все, а потім щось їм перемикалось. Та й вистачить. Це на подвір'ї, тут довкола огорожа. Сюди хіба маленький хижак може тиснути. Куниця, тхір, щур, ласка. Ласка пролізе всюди, горностай майже всюди, бо він трохи більший. Ось так. Оце вчорашні. От вже сьогодні вони вже <laughs> якісь і більше виглядають. Треба води їм налити. Вони воду не випивають, вони її просто вихляпують. Хтось залазить всередину в посудину. Як залазить двоє, та й собою витискають воду. Кожен раз полочим, бо вони полочуть дзьоби, а в вольєрі дошки, так що вода завжди нечиста стає. Чується пісок. Гранула з піском, бо я піску не давав тут. Пару днів побудуть, потім переселимо в клітку. А сюди ж якусь більшу кількість пустимо чогось. Це завелика хата для такої малої сім'ї.